Вітаю вас, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами ось такий подарунок, і ми його розіграємо серед людей, які замовили мене з цього каталога української компанії Livesta з 22.01 по 19.02. Дівчаточка, ось ви є, бачите свої імена. І зараз ми розіграємо цей чудовий подарунок. Вас 10. Так, згенерувати. Вдачі. У нас число 1. Число 1 у нас Козлова Наталя. Козлова Наталя, я вас вітаю з таким чудовим виграшем, з подарунком на здоров'я, на користь, на радість вам. І кожній з вас бажаю здоров'я, радості, щастя і красно дякую, що ви зі мною співпрацюєте і маєте ось такі подарунки. Вдачі вам, звертайтесь до мене за продукцією української компанії Livesta, за якістю, результатом, здоров'я, красою. Дякую вам.